Переключила?
Що тут?
Депутати, будь ласка, зареєструйтеся і розпочнемо.
Ольга Сергіївна, а не розглядалося питання, то Ольга Вікторовна у п'ятницю давала мамочки до Слива, у мене в школі дитина хвора, що там допомогти матеріально.
А мати цю по турботі?
По турботі, да.
Заяву давали?
Давали, Ольга Вікторовна давала заяву.
Якщо давали, то вона пішла на турботу і її працюють і кошти нараховують на рахунок.
Це жіночка, яка Вона повинна переписати заяву січня.
Жіночка, да.
Вона в цьому році вже Я їй позвоню.
А вона знає це? Все добре, добре.
Я скажу їй. Ми з нею на зв'язку.
Якщо хочете брати на себе відповідальність, ходив сюди.
Тогда я сейчас приеду. Сейчас подожди.
Коли щас?
Не уезжайте, подожди. Хорошо?
Я говорю, що піднімали це питання, я
Не уезжайте. Я сейчас приеду. А де ви стоїте по
Видали вже наказ, що
Ви вже займаєтеся супомісто. Ви будете ще одна
Це ти продовження, що посольство позакривали?
Да, я имею в виду, я, дивіться, я
Павел Анисимович уже зайняв місце счетної комісії.
Да.
Має бажання? Час.
Це треба робити завтра, післязавтра, тому що я думаю, ситуація буде.
Ну, нічого не рішається. Ніколи Ніколаївич.
Через неділю дві
А я сьогодні маю дуже багато вільного часу. Зараз ми закінчимо.
І що зміниться від того?
Посадимо юристів, посадимо Біловіта. Вони додому хочуть. А ви вже вдома, я вдома.
Просто говорю, прийшли, добрий день, по тексту пройшлися, по гарячому.
Поки не роздаємо.
Я не права?
Уже в траншеях.
Так давайте быстро реєструємося,
Якщо є
У Решите кладбище.
У нас зараз часу даже ми вже теряємо.
Я думаю, вони заборонять.
Будет уважуха.
А зараз сядемо, будемо вирішити.
Не вирішив, товариш.
Я в процесі, ми ще всі не Да.
Плохой он.
Хорош, саме лучше.
Он плохой. Дайте, пожалуйста.
Що це ви від мене забрали? Я стою в очереди вже полчаса, ви взяли, забрали по
Да,
Знакомо, значить.
Я її там зарею.
Ви скажіть же Білов'яту, що ви додому не йшли.
Ні, я зараз йому скажу.
Красота, Аліна Сергіївна.
Марія Васильівна, останьтесь після цього сесії, будемо Білов'ята. І мене Я Як це ви не вірите?
Не хочу, не хочу. Не вірю вже нікому.
Вірте.
Починаємо сесію. Чим швидше, тим лучше.
Мені треба важко.
Ні,
Ну, не вірте собі.
Я вас розумію. Тут везде надо. Шановні колеги, нам треба дуже швидко почати сесію.
Скажіть, Олександр Михайлович, я при вас починала.
Нам треба дуже швидко Хто розуміє, я розумію.
Уже привезла хлопців з міста. Приїхали хлопці, які зробили документи за всі кладовища міста Миколаєва. Рассказала первое, второе, третье, четвертое. Делайте вот так. Полностью
Бесхребетный.
Хочете десь провести мене?
Я хочу воды. Где ваша вода?
Зараз зареєструюся, я піду Миколу Миколаївичу.
Так, давайте, вже всі перереєструвалися. Куди всі вийшли?
Давайте починати Ми проголосуємо.
У нас часу немає, куди ви всі вийшли?
Да, що я? Я не Солов'ю. Робота робиться і саме головне. Правильно, що
Давайте включайте гімн, хай всі заходять, бо це у нас времени немає.
Хто включає гімн?
Зараз Микола Миколаївич дореєструється і
20 листовок я ей дала получить. Я лекарства. Не знаю, что в той аптечке.
Да.
15.
Хто ще не зареєструвався?
А де ви половина? Де ви половина?
17.
16 у нас. А, 16.
Ти ж 17.
Да, я 17.
Павло Васильевич, ви там будете сидіти? Я можу сидіти спокійно.
Зареєструвалася?
Голуб зареєструвався?
Да.
Зареєструвався?
Є.
Не зацікавлені.
Є.
У него очень большой расход. И вот они мне объяснили. У него, значит, загрузка 59 кубов.
Олександра не зареєструвалася.
Это ролики 2-3 километра. То есть 2-3
Ти що, ще
красный, червоный.
Принеси сам.
Вот эта свалка, которая недавно запрещена, они говорят, она нам не
Они, девочка, вам тоже
максимум 60 Да, платите, и вот оно, и все боятся это делать, потому что можно поехать, не только ничего не заработать.
Нам бы лучше такі дві машини.
Нет,
І одну
нам меньше.
На 55-ту позачергову сесію селищної ради 8-го скликання із 26 обраних депутатів прибули 17. Згідно пункту 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів із загального складу ради. Наша сесія є повноважною. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Дозвольте 55-ту позачергову сесію 8-го скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів. Пропоную включити до складу лічильної комісії Ксенжик Ірину Дмитрівну, Моторного Миколу Миколайовича та Єргаєву Світлану Валеріївну. Якщо немає заперечень, будь ласка, лічильна комісія займіть свої робочі місця. Та потрібно обрати секретаріат в складі двох депутатів. Пропоную Цопа Павло Онисимович та Садова Тетяна Йосипівна.
Поки ще не всі сіли, у мене є така пропозиція. Будь ласка, я просто буваю на всіх сесіях по вашого району.
Світлана Валеріївна.
Нам хвилину мовчання треба десь.
Давайте перед початком уже затвердженням.
Що, хвилина мовчання?
Ні, ну просто така.
Давайте перед початком роботи нашої сесії оголосимо хвилину мовчання.
Телефони не беззвучні, будь ласка, бо буде якась некрасива хвилина мовчання.
Дякую. Наші питання порядку денного пройшли на засіданні спільних комісій. Були деякі питання зняті. Пропоную затвердити порядок денний зі змінами. Лічильна комісія, прошу.
Давайте я
А я зараз всіх покличу.
Ага.
Саме перше.
Да. Так, ручки.
Там уже звать 15 человек.
Скільки?
15.
У нас зараз тут?
Ну, Голуб приїхав там щось прапор.
15 тут еще.
З Аліною, да?
Було 16.
Пропоную затвердити порядок денний зі змінами. Безбожний.
За.
Голуб відсутній вже, правильно? Його вже не буде.
Так, да, він вже не буде.
Бердник.
За.
Сенджик.
За.
Моторний за. Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За. За.
Фільтанович за. Садова.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Соба.
За.
Антонеску.
За.
Котула.
За.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 за.
А,
Да. Порядок денний зі змінами прийнято. Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про надання згоди на безоплатне прийняття індивідуально визначеного майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області у комунальну власність Воскресенської селищної ради. Будь ласка, лічильна комісія.
Да, зараз, секундочку. Так, Ірина Дмитрівна. Згоди на... Ага. Безбожний.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович.
За.
Садова.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Сопа. Антонеску.
За.
Котула.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Наступне питання про зміну назви та юридичної адреси Грегівського закладу дошкільної освіти «Ясла Садок Веселка» Воскресенської селищної ради Миколаївської області і затвердження статуту Миролюбівського закладу дошкільної освіти «Ясла Садок Веселка» Воскресенської селищної ради Миколаївської області в новій редакції.
Безбожний.
За.
Бердник.
За.
Сенджик.
За.
Моторний за. Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко.
За. За.
Сільданович. Єргаєва.
За.
Садова.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
Котула. 16 за. Рішення
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Воскресенської селищної ради від 22.12.2023 року номер 18 про затвердження структури та штатної чисельності працівників апарату виконавчих органів Воскресенської селищної ради на 2024 рік.
Безбожний.
За.
Берник. Ксенжик. Моторний. За. Філанов. Сивопляс. Білячак.
За.
Сорока. Запорощенко.
За.
Фільтанович. Садова. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
Котула.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до бюджету Воскресенської селищної територіальної громади на 2024 рік.
Безбожний.
За.
Берник. Ксенжик. Моторний за. Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович.
За.
Садова. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
Котула.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу ТОВ Ukraine Tower Company на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 0,0050 га, кадастровий номер останні числа 0971 для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій в межах території Воскресенської територіальної громади селища Воскресенське.
Безбожний.
За.
Берник.
За.
Ксенжик. Моторний за. Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович.
За.
Єргаєва.
За.
Садова.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
Котула.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність земельної ділянки для ведення індивідуального садівництва громадянці України Новицькій Наталії Олегівні в межах Воскресенської територіальної громади за межами селища Воскресенське.
Безбожний.
За.
Берник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович. Садова.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
Котула.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ Ukraine Tower Company відповідно до класифікації видів цільового призначення земель 1301 для розміщення та експлуатації об'єктів споруд електронних комунікацій, яка розташована за адресою Миколаївська область, Миколаївський район, Воскресенська селищна рада, селище Воскресенське.
Безбожний.
За.
Берник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович.
За. За.
Садова. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
Котула. 16 за.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про припинення договору оренди землі шляхом його розірвання.
Безбожний.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик. Моторний. За. Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович.
За. За.
Садова. За. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
Котула.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про намір передачі комунального майна в оренду.
Это подождите, это про...
Це Про амбулаторію.
Про амбулаторію.
Да, да.
Да-да-да.
Навіть не виносили.
Ми ті питання всі зняли.
Ну, все, я понял.
Безбожний.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний. За. Філанов.
За.
Сивопляс. Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович. Садова.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
Котула.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Воскресенської селищної ради від 11.09.2020 року номер 8 про затвердження переліку першого типу та переліку другого типу об'єктів комунальної власності Воскресенської селищної ради.
Безбожний.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний. За. Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович.
За.
Садова.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
Котула.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про прийняття транспортного засобу автомобіля марки Mercedes-Benz Sprinter 906 AC35 у комунальну власність Воскресенської селищної ради.
Безбожний.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний. За. Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко. Запорощенко.
За.
Фільтанович. Садова. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
Котула.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проектної документації на будівництво за робочим проектом нове будівництво захисної споруди цивільного захисту протирадіаційного укриття групи П5 для Калинівського ліцею Воскресенської селищної ради Миколаївської області, Миколаївського району, село Калинівка, вулиця Соборна, будинок 15.
Безбожний.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний. За. Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак. Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко. Фільтанович.
За.
Садова. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
Котула.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Питання порядку денного сесії розглянуто.
Це ще не
55-ту позачергову сесію оголошую закритою.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.